Доброго дня. Доброго дня, шановні журналісти. Дякую за зустріч, за розмову. Незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію, але не всіх, безумовно, голови Служби безпеки, начальника Генштабу не буде, голови так, але делегація буде очолена міністром оборони.
Or if the Russians refuse the ceasefire, it will be the end of it. Thank you so much.
Зараз ми очікуємо від американської, турецької сторони якихось відповідних сигналів, я б сказав би, конкретики, о котрій годині зустрічаються групи сьогодні або о котрій годині зустрічаються групи завтра. Наша група, яку я відправляю в Стамбул, завтра буде там.
What will be Ukraine's next step, and how would you define a just peace for Ukraine? Thank you.
Росія не відчуває, що їй потрібно закінчувати цю війну, а значить, не вистачає політичного, економічного і інших тисків на Російську Федерацію. І тому ми просимо, якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом, стимулом щодо більш швидкого закінчення війни.
Вашої фрази "I am here", який миттєво став мемом та який розлетівся.
Ми зараз в Анкарі, зараз е, прилетіли сюди, е, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати е, людину.
First one, before you coming here, Mister Lavrov, I've just called your
Я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії. На мій погляд, ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегацій – це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа.
Table with you.
What would you have said to him?
І тому ми дуже хочемо, щоб була демонстрація тиску на Росію, на Путіна, санкції від Європи, США, від інших країн. Як мінімум санкції.
Bununla birlikte Yarımada'daki e, Ukrayna vatandaşları e, buna mukabil Kırım Tatarlarının resmi organı Kırım Tatar Milli e, Kırım'a dair bir karar verilecekse şayet bu Ukrayna devleti ve
Дякую.
Прес-конференцію добігла кінця. Дякую.